Всім привіт! З вами знову Iryna Shcherbakova. Ми продовжуємо наші кроки до облаштування робочого простору. Сьогодні наш третій крок. Це питання книжок на робочому місці. Наприклад, ви там любите читати, у вас лежать книжки, якісь там документи, з якими ви працюєте. Чи допомагає це в досягненні вами успіху, ваших цілей? Тут треба розбиратись, друзі. Перше, якщо цих книг небагато, це знову ж таки мій досвід, це книги, які вас надихають. Ну ось, наприклад, в мене на робочій поличці стоїть ось ця книга «Серійний переможець». Це одна з найкращих нонфікшн книжок, які я там прочитала за крайній рік. Вона наче така досить поверхнева, але я її зацінила і буду багато про неї розповідати. Це ок, так? Якщо це якась класна, така якісна література, нехай це дві-три книги, якщо є місце, якщо вони не займають простір, у вас лежать. Але якщо це якісь там, вибачте, романи, які ви колись почали, і вони оце лежать, бо немає де їх покласти. Будь ласка, цьому не місце взагалі в квартирі, а тим паче в вашому робочому просторі. В ньому може бути місце тільки для речей, які вам допомагають в роботі, надихають, а не на які ви дивитеся, думаєте, Боже, коли я дочитаю ту книжку. Тому не захаращуйте свій робочий простір книжками. Навіть якщо це книжки з вашого фаху, зробіть для них окреме місце, ну ви ж їх не читаєте щомиті, так? Там на кожен мітинг не готуєте якийсь конспект. Будь ласка, поставте, зробіть їм класне місце. Я от планую, коли у нас з чоловіком буде класний будинок, що в мене буде навіть така невеличка бібліотека в робочому кабінеті, де я зберу всі-всі книжки, які мене найбільше надихають. Таке місце так. Те ж саме стосується і паперових документів. Друзі, так само, на вашому робочому столі, у вашому робочому просторі мають бути тільки ті документи, з якими ви працюєте сьогодні. Якщо ви сьогодні з ними не працюєте, вони можуть бути, але вони мають бути сховані, акуратно покладені. Це або там папочка, можна на столі навіть зробити собі таку етажерочку, забула, як вона правильно називається. Або це якесь місце там в столі, або це окрема поличка там з теками. До речі, дуже раджу і київські теки, <laughs> такі з посмішечками картонні, я думаю, ви розумієте, про що я. Вони мене завжди надихають. І якщо хтось бачив фото мого робочого кабінету в минулому житті, там саме такі теки. Ніяких завалів оцих брудних папірців, брудних файликів на вашому столі. Попрацювали, викинули або сховали.